Це дуже теплий, дуже гарний заклад. В пам'яті залишились тільки найкращі спогади. Хочу побажати наступним поколінням медиків, щоб вони мали мету в житті, щоб вони були завжди цілеспрямовані, щоб в них було мирне небо, щоб вони досягли своєї мети і були справжніми медиками, служили для своїх пацієнтів і для України.
Я пам'ятаю своє свідоме життя, все своє свідоме життя, напевно, так з класу третього, може й другого, коли я собі визначилася, ким би я хотіла бути, це було лікарем. А, напевно, вже з дев'ятого-десятого класу це було таким нав'язливою, таким, таким бажанням, що саме так, і іншого в мене бажання не було. Батьки десь, можливо, не хотіли, відмовляли, але от бажання бути, вчитися, йти, воно в мене зреалізувалося в те, що все-таки я мусила піти в цю професію. Мені не вдалося поступити першого року до медичного інституту, але бажання все ж таки працювати в медицині, воно саме зреалізувалося тим, що не отримавши навіть ще результатів повних свох, свох, своїх екзаменів в медінституті нашому, тоді він був медінститутом, я відразу забрала документи, подала їх до медичного коледжу, зразу пішла на другий, на другий день писати екзамени в медичний, тоді ще це було медичне училище, ну, тому що це було моїм бажанням, моєю мрією, моїм, ну, єдиною моєю мрією, єдиним моїм таким розумінням, що я хочу робити в цьому житті. Тобто саме медичне училище чи медичний коледж зараз, як ми це говоримо, воно, власне, дає ту базу, з якою потім будь-який доктор може йти по життю абсолютно спокійно. Тому, напевно, я би хотіла особливо подякувати тим всім викладачам медичного коледжу нашого Івано-Франківського за те, як вони змогли викладати ті наукові дисципліни нам, студентам, як вони роблять це тепер, тому що частина все ж таки студентів залишається, ну не студентів, а вже випускників залишається в професії, це дуже важливо. А частина далі йде, росте, далі йде, стає лікарями. І е, хочу подякувати за те, що вони нас навчили, мені здається, просто бути людьми, працювати з людьми і залишили на, залишили нам, власне, цей такий вибір бути людяними. Тому е, ну, я взагалі-то пишаюся, страшенно пишаюся, що я е, в своїй першій професії медсестра. Я всім це розказую, я про всім це говорю. Я страшенно Люблю медсестер і, і на всіх, де тільки є якісь можливості, де має бути медсестра, я про те говорю, що медсестра іноді є правою рукою лікаря. Тому для мене професія медсестри – це є сестра милосердя, та, яка милосердиться, яка має те милосердя до людини, до пацієнта, до, до того, з ким вона працює і чи з ким вона, кого вона, кому вона надає медичну допомогу. І е, те, що я вчилася тоді, ну, колись дуже давно, багато років тому назад, наші викладачі нам давали оці такі ази, оцю таку основу того милосердя. Я дякую викладачам нашого медичного коледжу за мотивацію йти в медицину, за мотивацію залишатися в медицині і за те, що дуже багато наших студентів, моїх випускників, власне, залишилися добрими медичними сестрами, які працюють і в обласній лікарні також, або стали добрими, хорошими лікарями.
Я вітаю мою рідну Alma mater із вісімдесятип'ятиліттям. Хочу щиро подякувати за ті основи, за ту опору у медичних знаннях, у медичному світі, які я отримала саме в стінах цього закладу. І продовжую отримувати далі, бо освітній процес у нас нестримний, невпинний і постійний. І саме зачатки отих основних знань я отримала в коледжі завдяки нашим дорогим викладачам і завдяки і Володимиру Васильовичу, який створив чудовий простір для навчання і можливості для навчання. Особливо заздрю теперішнім студентам, які мають можливість доступу до різних освітніх технологій і різних можливостей отримання знань у галузі медицини. І е, хочу згадати з теплотою всіх викладачів, які е, з кожним днем на кожних заняттях відкривали в кожному з студентів якийсь свій талант і давали можливість цьому таланту розкритися. Е, і побажати теперішнім студентам не зупинятись на тому, що ви отримуєте кожного дня, бути активними і приймати участь у всіх активностях коледжу, тому що потім ви будете ці моменти згадувати з теплотою, і вони будуть формувати вас як особистість. Хочу подякувати все-таки і глибоке, велике дякую за те, що ви сформували нас як саме ту прогресивну медичну основу, яка має можливість змінювати світ зараз. Хочу побажати викладачам здоров'я і наснаги. Наснаги на цій важкій ниві, тому що працювати з молоддю і цікаво, і важко. Це знаю по собі, тому що дуже багато інформації хочеш отримати і задаєш дуже багато запитань, і не завжди на них маєш відповідь. Але хочу вам побажати надалі процвітання і розвитку закладу, і можливості ставати кращим кожного року. Дякую вам за все.
Звичайно, що перед тим, як вступити в коледж, на той момент це було ще медичне, Івано-Франківське базове медичне училище, воно є престижне, одне з самих престижних закладів в країні, і, звичайно, мій вибір впав, щоб туди вступити, навчатися і розвиватися. Хочу сказати, що в училищі, в якому я навчалася, це воно дало не тільки теоретичну базу і е, практичні якісь навики. Ми могли розвиватися різнобічно, е, і е, також, тому що були різні гуртки, хто е, до чого ще в дитинстві, е, скажімо так, займався, міг це продовжувати, це було похвально. З іншої сторони, що, скажімо, мені дуже імпонувало, я навчилася приймати рішення, приймати їх швидше, рости як особистість, тобто брати на себе відповідальність. І це для мене дуже цінно, тому що ти вже стаєш у доросле життя, береш на себе відповідальність, ідеш на роботу, і ти вже десь розумієш, що ти маєш виконувати роботу і приймати рішення. А та як медицина, це рішення повинні прийматися логічно і інколи швидко. В цей ювілейний рік бажаю керівництву, а також викладацькому складу найперше здоров'я, наснаги, та як заклад постійно оновлюється, розвивається, то я бажаю подальшого розвитку, втілення усіх планів і, саме головне, у мирній країні. Бажаю також, щоб були студенти мотивовані, активні і щоб це була дуже плідна співпраця.
Ну, в житті кожної людини є ем, вчинки або події, котрі вона робить вперше і котрі для неї є е, такими яскравими, які запам'ятовуються на все життя. Для мене, власне, навчання в цьому коледжі – це було таке перше моє навчання поза межами шкільної освіти, котре, ну, не могло не внести якісь корективи в наступне життя. Я хотіла дуже бути лікарем, але не відважилась поступати, тому пішла в коледж. Мені було п'ятнадцять років, і я там побачила і зустріла людей, які, ну, прийняли нас, дітей, від батьків, прийняли в свої, не можу сказати в обійми, але загалом як, як своїх дітей.
І я побачила дуже гарне відношення до нас, до студентів, директорки школи, котра на той час була, Марія Василівна Мудрак, яка до нас всіх зверталася на «ви». Це такий був, ну, неповторний досвід, ми не знали, як на це реагувати, для нас це дуже було красиво і велично. Я запам'ятала собі її слова, цю повагу до нас, дітей ще практично. І так, такий слід я стараюся принаймні так проносити впродовж життя. Я також ем, хочу сказати, що ем, нами опікувалася нашим класним керівником, а по факту е, людиною, котра була нам на рівних, тому що вона на той час була, ну, трошки старша за нас, але загалом дуже молода викладачка, наш класний керівник Ольга Григорівна Дибенко. На жаль, вона вже є мамою на сьогодні героя, ну, ангела нашого, героя України. От, я дуже добре пам'ятаю е, ті дні, пам'ятаю, коли вона приходила разом зі своїм сином Мирославом до нас в групу. Ми разом з ним, <laughs> ми мало що, ну, ми старші були за нього, але не так багато. Ми того Миросика всі пам'ятаємо, всі згадуємо і сьогодні, і, і Ольгу Григорівну, котра разом з ним бавилася з нами дітьми, котрі були непослушні, хворіли, шукали шляхів не піти на пари, або шукали шляхів, як, як легше провести ті пари. Ще одним таким яскравим враженням я пригадую уроки фізики і е, е, такого колоритного викладача Річка Казимир Йосипович. Я не знаю фізики після його пар, але я дуже добре пам'ятаю, як було смачно їсти торти, які він пік, і той чай, котрий він нам робив в зимові вечори, тому що тоді, ну, було сутужно, чомусь з опаленням було холодно. А я також пам'ятаю дуже добре уроки математики, які не скільки були уроками математики, а уроками музики. Вів у нас Циганков Дмитро, композитор. Ми брали участь у різних фестивалях, в різних таких атракціях. Дуже гарно було. Він, він вмів також нас всіх згуртувати і якось пронесли оцю таку згуртованість впродовж життя. Це навчання в коледжі, воно було крутим. Я його пам'ятаю до сьогодні. Не пам'ятаю, після того було багато, декілька ще в мене навчань, в здобуванні освіти в інших закладах вищої освіти. Але я пронесла, власне, коледж, я пронесла багато спогадів, багато згадок. Я постійно повертаюся в нього. Ці вчителі, котрі навчали мене, стали для мене колегами, порадниками. Вже коли я стала на такий професійний шлях керівника сестринської справи, я завжди до них приходжу. Вони завжди запрошують на пораду, я від них беру якусь пораду. І то дуже приємно, що ми не є відірвані від, верніше, теорія не відірвана від практики. От. Я сьогодні бажаю всім їм, як мінімум, ще раз так, років цьому коледжу в такому самому темпі процвітання і розвитку. От. І нехай всі ваші випускники приходять на роботу, нехай всі ваші випускники мають мотивацію до цієї роботи. Дякую, всім здоров'я І наступних років.